З Чернівців зі щитом. Кіровоградська «Зірка» у дванадцятому турі обіграла на виїзді Буковину. Єдиний у матчі гол гості забили на тридцять другій хвилині. Після швидкої контратаки Ігор Загальський п'ятою віддав пас на Ярослава Галенка, і нападник спокійно поклав м'яч у кут воріт господарів. Атакам чернівчан не вистачало гостроти, а із численними фланговими навісами легко справлявся голкіпер «Зірки» Павло Поштаренко. Контратаки кіровоградців були набагато небезпечнішими. Так, на п'ятдесятій хвилині міг оформити дубль Ярослав Галенко. У підсумку рахунок матчу так і не змінився. один нуль. «Зірка» здобуває другу виїзну перемогу у сезоні.
Мы очень правильно сыграли в тактике. И не могу сказать, что мы играли вторым номером, ну где-то так. И ну, искали свои моменты в быстрых атаках, одна из которых, в принципе, мы забили гол.
Гра нереалізованих можливостей у Головківці. Украгроком свій поєдинок туру проводив проти «Титану» з Армянська, з яким у цьому сезоні в нічию зіграли і «Зірка», і Олександрія. Не змогли обіграти кримчан і аграрії. Початок матчу за господарями. Вже на третій хвилині захисник Сергій Радевич влучає у сітку воріт, але із зовнішнього боку. На дванадцятій В'ячеслав Горбаненко та Олександр Батраченко вдвох перехитрили захист кримчан. «Титан» виручив голкіпер. Апогеєм стартового штурму стала швидка контратака Украгрокому на двадцять другій хвилині. Віталій Пономар з метра не влучає у порожні ворота. Свій шанс забити не використали і гості. На сорок другій хвилині Сергій Жигалов не реалізував вихід один на один. У другому таймі все той же Віталій Пономар змарнував два гольові моменти. Так, нападник не влучив у ворота із вбивчої позиції.
Но моменты были, можно было реализовывать, мы их не реализовали. Опять же, я же говорю, если мяч в ворота не лезет, моменты вроде бы есть.
А от на останні двадцять хвилин аграріїв не вистачило. Дався взнаки щільний графік ігор та важкий кубковий поєдинок у Тернополі.
Усталость еще э, дается, потому что мы провели, получается, тяжелый отрезок игровой. Был и Краматорск, э, переезд, э, Тернополь, плохое поле, опять же переезд. Ребята уже чуть подна-, поднаелись, тяжеловато, конечно.
Як результат, на табло стадіону Головківський так і залишилися нулі. Після домашньої нічиєї Украгроком залишився на десятому місці. Не змінилася і турнірна позиція «Зірки» – кіровоградці восьмі. А от екс-лідер першолігового пелотону Олександрія після несподіваної поразки від Чернігівської Десни нуль два опустився на третє місце.
Якщо футбольний чемпіонат у розпалі, то баскетбольні клуби Кіровоградщини лише готуються до нового сезону. Про підготовку до жіночого та чоловічого чемпіонатів України говорили на прес-конференції в обласній державній адміністрації. Відкрив її очільник області Андрій Ніколаєнко.
Мало який обласний центр може похвалитись наявністю, наявністю команд як чоловічих, так і жіночих, як в першій лізі, так і в вищій лізі.
Відкриє сезон жіночий турнір Кубок голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Ці перші міжнародні змагання проходитимуть на факультеті фізичного виховання з десятого по тринадцяте жовтня.
До нас на турнір приїжджають провідні команди Білорусі і Казахстану. Це в першу чергу баскетбольний клуб «Олімпія» Гродно, команда «Тигриці» з Астани. Ще одна білоруська команда, яка буде у нас на турнірі, це Б К «СОЖ».
Представили на прес-конференції і нового наставника «Єлисавет Баскет». Срібних призерів вищої ліги очолила Вікторія Большакова. Є новачки і у складі команди.
Добавили новых девочек, как Оля Дубровина, уже говорили, Александра Чек, американку Таню Робинсон и добавили Киселеву и Ремаренко. Команда у нас еще до конца не укомплектована.
Серед втрат капітан та центрова Олена Жиржирунова.
Зараз вона завершує кар'єру, і якраз ми її зможемо побачити також, ну, на жаль, можливо, не на площадці, але вона також буде присутня, і з нашого клубу вона, як кажуть, переходить там на тренерську кар'єру.
Значні зміни у складі і у Б К «Кіровоград».
Были набраны другие игроки. Игроки, из них шесть игроков, которые, собственно говоря, играли уже в премьер-лиге, э, довольно-таки известные игроки с хорошим опытом. Э, кроме того, м, привлечены два человека, граждане С Ш А, которые э, э, хорошо себя зарекомендовали на играх внутренних Финляндии.
Плани на новий сезон у наших клубів амбітні. І перед Б К «Кіровоград», і перед «Єлисавет Баскет» стоїть завдання виграти золоті медалі чемпіонатів України. Як і у Б К «Кіровоград», з'явився фарм-клуб і у «Єлисавет Баскет», де виступатимуть місцеві вихованки.
Сегодня в команду первой лиги мы берем самых перспективных, самых интересных и в физическом, и в, и в техническом плане. Соответственно, есть будущее, именно кировоградское будущее баскетбола.
Олександр Сметанко, Віра Шестакова, Ілля Зільонкін, Роман Сташенко. Новини спорту.